Як попередити інформаційну кризу і чи взагалі це можливо? Я вважаю, що можливо, і мені дуже подобаються два інструменти, якими можна попереджувати будь-які факапи або максимально зводити їх на нівець. Перша історія – це аудит свого бізнесу, коли ви піар-агенції замовляєте чекап. Тобто піар-агенція підключає своїх юристів, своїх, свою службу безпеки, підключає своїх комунікаційників, і вони дивляться, де до вас можна пристібатися і в чому вас можна звинуватити. Тобто, наприклад, я приходжу і кажу, що якщо б я була вашим конкурентом, я би, скоріше за все, почала писати негатив по цим, цим, цим і цим питанням. Це дуже класна вправа, вона дозволяє вам подивитися на свої слабкі місця, зробити такий свот, аналіз, скажімо так, комунікаційний і взагалі по інших сферах. Тобто все, що стосується там податків, все, що стосується юридичних питань, все, що стосується питань з якістю товару, послуги клієнтами і, власне, з тим, як ви представлені на сьогодні в медіаплощині. Це перша історія. Друга історія, яку можна робити всередині самостійно, це називається у нас така антикризова карта ризиків. Вона складається з декількох частин. Ви берете всі напрямки, які у вас є, як я казала, тобто все, що стосується фінансів, все, що стосується податків, все, що стосується виробництва, вашого товару, якогось напрямку ейч ар і таке інше. І прописуєте собі хоча б на квартал, в ідеалі на рік, які кризи по яким питанням можуть виникнути. Тобто, наприклад, ми знаємо, що тут нас будуть звинувачувати в те, що ми, наприклад, працюємо тільки на ФОПах, і нас звинуватять у ухилянні від сплати податків. Тут нас можуть звинуватити там ще по якимось історіям. Екологія для великих підприємств, все, все, що може бути, профсоюзи і, і таке інше. Далі ви пишете, які саме стейкхолдери будуть задіяні в цій кризі, тобто на кого вона вплине. Ваші співробітники, ваші, ваші клієнти, ваші підрядники, ваші партнери тощо. Тобто це буде стосуватися всіх цих людей. Ну, до прикладу, якщо нам заблокують рахунки і будуть проводити якесь розслідування, скоріш за все, ми не зможемо розплатитися з підрядниками, виплачувати зарплати і таке інше, і ми заморожуємось там на певну кількість місяців і таке, і, і таке, і так далі. Ось, тому далі ми прописуємо по трьом пунктах. Тобто в нас є червоний сектор, жовтий сектор і зелений сектор, за якими ми определяємо, з якою процентною вірогідністю наступить ця криза. Тобто, якщо червоний, то вона відбудеться майже там на сто відсотків, якщо жовтий, це там п'ятдесят на п'ятдесят, зелений ще можна дихати вільно, тобто там відсотків десять, що вона настане. Далі ми прописуємо, хто відповідальний за те, щоб ця криза не сталася. Тобто ми з цим документом приходимо, наприклад, до свого виробництва і кажемо: любі друзі, ми бачимо, що е, по вашим питанням може виникнути криза. Тому вам потрібно тут і зараз, там впродовж якогось часу, так, виправити ось це, ось це, ось це і ось це. Е, так само, наприклад, там, з питанням податків. Е, вам потрібно закрити питання і підчистити хвости по таким, таким і таким питанням. І, власне, на всяк випадок в ще одній колонці цієї таблиці ви пишете ваші реактивні дії. Тобто, якщо це станеться, що ви будете робити тут і зараз? Ви пишете позицію, що ми будемо говорити у разі чого, як ми будемо виправдовуватись. Ви пишете, хто куди біжить і що робить, наприклад, щоб цього не сталося. І якщо це станеться, які наші подальші дії. Тобто така досить проста, дуже цікава вправа, яку може зробити, власне, кожен бізнес, будь то він малий або він великий. У великих, як правило, це вже давно роблять. Ось, і який дозволяє вам попередити дійсно будь-яку інформаційну кризу. Тож, перше, ми можемо замовити зовнішній аудит і зробити чекап, і подивитись очами незаангажованих людей, як би вони вас топили і який негатив би про вас казали і писали. І друге, ми всередині у себе, всередині команди робимо, власне, кризову таку е, карту, е, карту ризиків, так, е, де все прописуємо і одразу визначаємо, де ми зможемо підстелити собі соломки і таким чином попереджуємо е, все недобре, що раптом може з нами статися. Сподіваюсь, вам була корисна ця інформація, тож я вас запрошую, по-перше, підписатися на цей YouTube канал, а по-друге, підписатися на всі наші соцмережі, які ви побачите у описі до цього відео. Ну і до зустрічі!